Отже, шашличок замаринувала. Стоїть так файно. Маринується трішки, підлаталася ще зі своїми справами. Сіла під міні-ялинкою, втоптала разом з Мікі пару мандаринок. А зараз, а зараз час братися за ось цю красу і фасувати замовлення. Отже, це в нас просто філе куряче копчене. Це замовила дівчинка просто на салати, щоб не купляти курицю і не використовувати грудку з куриці, да, бо там є кістки, там є шкірка. А так в салат буде і повністю з копченим м'яском, і немає відходів, і не треба ні шкірочку знімати, нічого. Тому ось отаке файне філе відправляється зараз у пакетики. По два штучки пофасую, і буде красота. Ось так. Так, задьор... <clears throat> задьоргалася, засмикалася. Сьогодні знову цілий день. Щойно дзвонила ще одна мені підписниця. Поспілкувалися з нею. І про спеції, і про закваски. Це, до речі, підчеревина. Це наша підчеревина з наших е, хрюшок. Ну, розрізати не буду, в розрізі показувати не буду. Це підчеревина замовлена, просто дівчинка залишала для копчення. От. Все це ділиться на два пакунки.
Тому в розрізі, на жаль, не покажу. Все інше і окорок, і балик свиний, і що там ще в нас буде? І бікон. Те все покажу вам в розрізі. Ну, а підчеревину не можу, бо її я ж кушаю, її чотири шматочка, і це підчеревинка вся замовлена. Так можу тільки показати. Можу тільки ось так. І зараз потрібно розібратися з м'ясними замовленнями і створити ще відправити посилання, а небо червоне. І завтра знову буде вітер, судячи з усього. Судячи з того, що я бачу, буде знову вітер. Створити посилання, бо отримала замовлення на е, майстер-клас по авторським сирам, по мілкі і по бомонду. Валюша вже й проплатила. Тепер треба буде зідзвонитися з нею, створити їй посилання і, будучи з нею на зв'язку, щоб відразу відправити їй і щоб вона перейшла. І буде вчитися. Отак. Люди вже готуються до нового сезону сироваріння. І правильно, до речі, роблять. Ой, втекло моє, моя підчеревина. А це дійшла черга до окороку свиного. Так як він у мене був здоровий і не вміщався в трубу, щоб в сіточку його, я його вздовж розділила. І в мене ж вийшло чотири отаких шматочки. Хвостики я обрізаю, бачите? І тут обрізала, і тут обрізала. І легким рухом ножа. Подивіться тільки на цю красоту. Клас. Супер. І це воно не сире. А то зараз почнуть написувати там. Ви бачите, немає ніякої ні сукровиці, нічого. Це задня частина, це окорок, тому тут м'ясо різнокольорове. Он жирова така прослоєчка, ось бачите? Гляньте тільки, яке воно соковите.
Виблискує як. Немає ні сукровиці, геть нічого. Аромат бомбезний. Бомбезний. А це в нас баличок. Баличок свиний. Да? Тобто горка, відбивна, ну хто як називав. Пообрізала хвостики, прикинула вагу і тільки тепер розумію, що мені його не вистачає. У мене, виходить, було замовлено два кілограми і кілограм. Я так і заготовила. А потім дівчинка дозаказала ще, а я це вже не врахувала. І так як у мене було записано, що мені потрібно балика три кілограми, от дивлюся по записам, так я його три і відклала. Зараз буду щось міркувати. Ось так виглядає баличок у розрізі. Бачите? Це балик, відбивна, горка, хто, хто як називав. І бачите, не дивлячись на те, що він більший за розміром, да, ніж був окорок, він весь білий. <laughs> Чому? Тому що тут там м'ясо все однакове. А в окорокі, я ж сказала, то не сире. То просто там біле м'ясо, а там червоне. І так кидається в очі. А це позагортала у стрейч-плівку курячий баличок. Ну, його ви могли бачити в розрізі, там, де відеорецепт є, як його робити. І зараз буду відважувати кому що. Ну і останнім на упаковку пішов бікончик. Це взагалі моя любов. Цей кусочок цільний відправляється, бо там замовлення два кілограми, тому той кусочок буде ціляковий. І зараз додам туди ще. Дивіться, дивіться.
Опа. Не знаю. Для мене найсмачніше з усіх оцих виробів це курячий балик і ось оцей бікон. Це взагалі якесь божество. Краса. Краса, краса. Для мене це найсмачніше. От балик свиний для мене він сухуватий, як на мене. Хоча Вова полюбляє дужче балик. А я люблю більше бікон. Ой, капець, цей день закончиться сьогодні чи ні? Все пофасувала, все попакувала. Все уже. <clears throat> Почти даже все порозкладала по кульочках. Осталося оце последний бекон прибрати. Отправила девочке фотку, що все готово. Ну і спросить, де вона завтра, де ми зустрічаємося. Вона мені пише, а можна все по полкіло і в вакуум. Тепер опять все це розпаковуй, по новой нарізай і вакууміруй. Прур, це капець. Сидю, чекаю відповіді від тієї клієнтки, якій не вистачило свиного балика. Курячий. Курячий то я їй приготувала, а замість свиного балика все, що можу предложити, відзняла їй відео, показала оцей шматочок бікону і показала ось цей шматочок е, окорока. Не знаю, що вона вирішить. Чекаю зараз на її відповідь, щоб уже з нею дорозбиратися. А потім далі. Останні операції у збируванні завтрашніх замовлень. У мене вже нема ні сил, ні бажання нічого більше робити. А мене ж там ще десь чекає жіночка, яка проплатила собі новорічний подарунок, як я кажу.
Ну, що таке, га? Взяла цей вакууматор, хотіла, щоб швидше було. Бо до того я тепер не долізу. Це тільки Вову чекати. А він виділується знову. А мені ще спеції сьогодні збирати. Це ж ще не все. Ще ж замовлення є, ой, зі спеціями. Ну, нарешті. Вже доживає цей вакууматор свої, своє відведене, навірно. А паять починає, треба наступити на нього. Бо погано запаює шов, якщо не наступиш. Ще й напруги немає вже третій день. А ну, позавчора отаке було з напругою, як коптили. Вчора взагалі, що Вова міряє, отож як світа не було, шістнадцять сімнадцять. І я ж сьогодні чую по роботі вакууматора, що це, що це не те, що повинно бути. Нарешті я розібралася з цим замовленням. Так красиво все лежало в одному пакуночку. Тепер за рахунок оцих вакуумних кульків, а вони ж довгі, ці бікони. І тому такі кульки прийшлось брати великі. Дивіться, яка краса. Краса. І замість малесенького пакуночку акуратного вийшов ось такий мішок тепер. Ось так. А тепер мені залишилося все це перемити. Дощечки, ножики, листики, на чому лежало копчення наше. Зараз потрібно відважити ще п'ятдесят грамів італійських трав, відважити нітритної солі і дочекатися Вову, щоб дістав мені е, томати, базилік і часник. І зробити ще приправу три в одному. Коли вже вечір, коли вже завтра.
Я вже хочу завтра, я вже не знаю. Я, я вже всіх попереджаю, попереджаю. І ще ж потрібно розібратись з Валюшею. Жіночка замовила собі онлайн майстер-класи оці ж е, авторських сирів. Мілки, бомонду. А у мене немає часу, вже й проплатила. А у мене банально немає часу створити посилання і відправити їй. Вже хочу завтра. З завтрашнього дня оце все порозвозю. Оці, оці всі пакунки. Ах. Заберемо Мікі, повернемось додому і все. І найближчі дні я не працюю. Ухожу, як депутати, на канікули. Називайте, як хочете. Канікули, як у депутатів, відпустка, як завгодно. Так, на цьому, певно, мої любі, буду з вами прощатися. Вам всім бажаю тихого вечора, мирної ночі. Ну, а я буду далі працювати. Дякую вам всім за ваші коментарі, за ваші лайки. До речі, ранкове відео YouTube не пропустив на монетизацію, воно знову жовтеньким світиться. Так що за, за його перегляди мені знову зарплати не буде. В цьому місяці зарплата геть погана взагалі. Мабуть, буде ще менша, ніж попередні місяці. Все, мої любі, все, мої хороші. Вам на добраніч. А я погнала далі працювати, як завжди.